Можливо, комусь це здасться смішним, мені вже не до жартів. Загубила нічний комплект, в якому спала. Всі коментарі на кшталт «шукай там, де спала» не приймаються. Я вже цього наїлась від чоловіка. Придбала собі нічний комплект 4 в одному. Халат, шортики, штанці і маєчка. Краса, оксамит, мереживо. Вирішила попрати. Халат не прала. Взяла два мішечки для прання, в один штанці, бо вони довгі, в другий шорти і майку, бо вони короткі. Після прання з машинки вийшов один пакет. Додаткові дані. В пральню зі мною завжди ходить молодша собака. Можливо, вона пакетик взяла і загралась десь. Тож я почала шукати. Не знайшла. Це вечірній час, бо прання я ставлю на ніч, і вона не могла його винести на вулицю. І оце я шукаю. Воно то, звісно, знайдеться. І, знаєте, в самому неочікуваному місці. Але коли то воно знайдеться? Тож я замовила собі новий комплект. Три в одному. Рубашечка, шортики і штанці. І тут мені картку положили. Дорога Марина, жінка – це неповторна історія краси, сили та грації. І ми раді, що стали частиною твоєї історії. Ти унікальна. Та, звісно, я унікальна загубити білизну. Начебто непогано, але ж трохи великувати, бо емки не було, були тільки ельки.